Сьогодні у випуску. Сили оборони України продовжують наступати на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Пораненого військовослужбовця врятували за допомогою дрона. Лікували людей під обстрілами у Харкові та Херсоні. Нині мобільні бригади медиків працюють у прифронтових селах Запорізької області. Мелітопольська журналістка втекла з окупації під виглядом лікарки швидкої. Сили оборони України продовжують наступати на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Про це повідомила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр у своєму телеграм-каналі. На напрямку Мала Токмачка, Роботине Запорізької області українські військові мали тактичний успіх. Там закріплюються на досягнутих рубежах. За словами Ганни Маляр, ускладнює просування наших захисників вороже мінування та бетонні інженерні укріплення ключових панівних висот. На Запорізькому та Херсонському напрямках військові Російської Федерації обороняються, написала посадовиця.
Слава Україні!
двадцять двох українських військових повернули з російського полону. Про це повідомив голова Офісу президента Андрій Єрмак у своєму телеграм-каналі. Всі звільнені бійці Збройних сил України. З них два офіцери, військовослужбовці рядового та сержантського складу. Вони брали участь у боях на різних напрямках. Серед звільнених полонених є поранені. Найстаршому з наших п'ятдесят чотири роки, наймолодшому двадцять три. Усі бійці пройдуть курс фізичної та психологічної реабілітації, отримають необхідне лікування, написав Андрій Єрмак.
Я повз, повз і виключався. Проповз я, напевно, метрів триста за півдня.
Це військовослужбовець першої окремої танкової бригади Зе Ес У Сергій Вівсянюк. Нині чоловік лікується в одному з медзакладів Хмельницького. Каже, дістав декілька уламкових поранень, коли захищав Україну на Запорізькому напрямку.
У нас була задача протримати е, посадку.
Яку хлопці до нас взяли штурмом, зайшли і зайняли позиції. Нас відправили на посилення, і ми всю ніч стояли там під обстрілами мінометів, танків.
Перше поранення Сергій дістав під час ближніх боїв. Каже, окупанти кинули їм в окоп гранату.
Я її побачив, зі мною в окопі було ще два хлопця. От, я стрибнув від цієї гранати і осколок, виходить, добре, що е, успів понизити силует, тому що якби я його не вспів понизити, то мене б осколка б нафарширувало, а так у мене тільки пробило руку і легеню.
Отримавши поранення, Сергій разом із іншими травмованими побратимами вирішили відступити на більш безпечні позиції та спробувати евакуюватися.
У нас зібралась група, п'ять чоловік, один був триста, в нього ну, плече там ну, роздроблене геть, просто висіло на шкурі. Коли ми прибули до точки евакуації, по нас почала працювати ворожа артилерія.
Сергій розповідає, повзли вздовж дороги, аби їх не було видно.
Працював снайпер по одному з наших бійців, і плюс ще працювала по нас артилерія. Двоє вирішили залишитись у воронці, так як велике скупчення разом – це, ну, це лакомство, скажімо так, для ворожої артилерії.
Коли по бійцям відпрацював ворожий міномет, Сергій дістав друге поранення.
Осколок зайшов в ікру, вийшов через голінь. Я сказав своєму напарнику, з яким ми вдвох повзли, я попросив його повзти далі. Він дав мені турнікет, я зажав собі ногу турнікетом і е, ліг. Потім я почав трошки намагатися повзти і втратив свідомість через сильний пневмоторакс, через пробиту легеню.
Сергій згадує, часто втрачав свідомість. В одному з місць чоловік пробув ніч. Каже, коли виповз на дорогу, побачив хлопця, але не був впевнений, що це український військовий.
Коли він підповз ближче, я зрозумів, що це свій. Це був також хлопець з мого підрозділу. Вода в нас в усіх закінчилась ще в окопі. І ніхто не пив. Дуже мучила спрага, тому що ми знаходились у відкритому полі, під відкритим сонцем, і ні в кого не було води.
Саме на цьому місці поранених бійців побачили військовослужбовці штурмової бригади «Кара-Даг» Нацгвардії України. Сергій каже, з дрону кидали їм воду та медикаменти. Цими кадрами поділилися на фейсбук-сторінці Міністерства внутрішніх справ.
Хлопці мені скинули е, записку, в якій було указано, що я сильно близько до ворожої посадки. Це було метрів сто-сто п'ятдесят, напевно, від них. І що потрібно повзти, бо мене не зможуть витягнути так.
Я, ну, зібрався, скажімо так, силами і почав повзти.
Військовослужбовець пригадує, зміг проповзти триста метрів за півдня. Після втратив свідомість.
Вони по рації доповіли, що це він, ми його знайшли. Мене погрузили на носілки і ще десь кілометрів чотири-п'ять мене несли. Страшно е, не було, це вже була більш така притуплена свідомість. Я вже тоді не думав і навіть е, особливо і не надіявся, що буде продовження, так сказати, життєвої моєї історії.
Після лікування на Сергія чекає тривала реабілітація. Олена Лисенко, Суспільне новини, Запоріжжя.
Людмила Жарік – жителька села Калинівка. Розповідає, третій рік доглядає за своїм чоловіком, сімдесятидвохрічним Іваном, який переніс інсульт.
Права рука в його не працює, він нею не може нічого робити. У його цей катаракта, він дуже погано бачить.
Людмила каже, в селі працює лише один лікар, тому аби обстежити чоловіка, доводиться їхати до Вільнянська або Запоріжжя. Розповідає, ситуацію рятують мобільні клініки, що приїжджають додому подружжя.
Дуже приємно, мене Олена. Давайте знайомитися ближче.
У складі бригади запорізька лікарка Олена Головчанська. Каже, всі медичні послуги надають безоплатно.
Всі обстеження безкоштовні, пігулки безкоштовні, вони видаються в кількості лікування на місяць. Тобто я розраховую, скільки пацієнт за місяць має випити для того, щоб мати змогу повністю забезпечити його потребу в лікуванні. Зазвичай найчастіше зустрічаються хвороби серця. Це серцева недостатність, тому що пацієнтки дуже похилого віку переважно, і гіпертонічна хвороба, тому що іноді бувають такі виїзди, коли ми приїздимо і жодної людини з нормальним тиском.
З Калинівки лікарі вирушають до Щасливого. Тут до медиків зі скаргами на біль у серці звернувся сімдесятирічний Микола Сипка. Чоловіку зробили електрокардіограму.
Якщо по кардіограмі щось буде погано, то тоді сімейний лікар чи то сімейний лікар буде рекомендувати ультразвукове дослідження, щоб більш детально обстежити.
Староста Щасливського старостинського округу Галина Северин розповідає, в селі проживає понад триста людей, а от фельдшерка лише одна. Каже, аби отримати меддопомогу, місцевим доводиться їздити до найближчої – Комишуваської лікарні або ж в Запоріжжя власним транспортом, адже громадський ходить лише раз на день. Винаймати ж авто коштуватиме від трьохсот до півтори тисячі гривень, каже місцева жителька Світлана Сіляєва.
Проблематично. У нас автобус тільки раз в день ходить. Пів дев'ятого до Комишувахи і у пів другої Ну, тринадцять тридцять назад їде. Оце один автобус тільки. А так тільки їздять машинами, нанімають.
Це вже до нас вдруге приїхали на нашу територію. Хотілося, ну, мінімум хоч би раз у місяць, тому що у нас в основному це пенсіонери, внутрішньо переміщені особи, є особи з інвалідністю, які потребують посиленої медичної уваги. Але, на жаль, вони на нашій території медичні послуги в повному обсязі отримати не можуть.
Координатор фонду Дмитро Коробенко розповідає, три мобільні клініки працюють на прифронтових територіях Запорізької області з травня двадцять третього року. За цей час допомогу надали понад тисячі людей в двадцяти населених пунктах.
Калинівка, Щасливе, Блакитне, Жовті Кручі, Нова Олександрівка, Нова Катеринівка, Кушугум. Запорізький напрямок вибрали, тому що тут прифронтова територія. Багато сел, де нема ні ФАПів, ні лікарень, ні лікарів і навіть нема аптек, тому люди не зможуть отримати допомогу медичну ніяку. І ми виїжджаємо на такі території.
Ганна Давидова, Владислав Киящук, Суспільне, Новини Запоріжжя.
Вона сама виїхала з окупації і нині допомагає іншим переселенцям. Світлана Залізецька волонтерить у центрі саме тут. До Запоріжжя жінка виїхала торік, дванадцятого березня, з Мелітополя.
Я дуже вдячна місту Запоріжжю за те, що а, надало прихисток не лише мені, а тисячам мелітопольців, які виїхали, тому що не хочуть жити поряд з звірами.
Світлана Залізецька розповідає, більшу частину життя працювала в журналістиці, писала для місцевого телебачення, газет та електронних видань. Каже, не припиняла працювати і під час повномасштабного вторгнення, аби люди знали, що відбувається в її рідному Мелітополі.
Було дуже складно саме тому, що, на, здається, за день до війни, до повномасштабного вторгнення, вони почали додосити сайт. Ми спочатку не розуміли, що відбувається, а потім вже зрозуміли, що це була така спланована повномасштабна атака. Тому ми стали переходити в телеграм-канал для того, щоб все ж таки інформацію якось розповсюджувати.
Бачила, як летіли крилаті ракети, але все одно продовжувала писати. Відвідувала та знімала мітинги проти окупаційної влади, а потім шукала найвищу точку у місті, аби опублікувати матеріал.
На той момент я навіть не думала якось про безпеку життя свого, а всі в мене думки були про те, щоб я скоріше це видала і показала всьому світу, що нас захопили. І я не боялась, що мене знайдуть і прийдуть за мною. Я ходила по місту І знімала, і підходила до російських військових, вони стояли з автоматами, з кулеметами. Запитувала, чому ви тут, коли ви заберетесь і коли буде зв'язок у місті. Відповідали, що ми самі без зв'язку, що нам дадуть наказ і ми вийдемо. Інші відповідали, що ми тут ненадовго, бо ми далі йдемо на Москву.
Світлана Залізецька розповідає, ситуація у місті погіршилася після того, як міського голову Івана Федорова окупанти взяли у полон.
Саджали їх в ті автозаки, везли за місто, деяких обливали зеленкою, везли, чоловіків везли далі, а жінок чуть раніше висаджували прямо в полі, без телефонів.
До рук окупантів потрапила й сама Світлана. Розповідає, одинадцятого березня її посадили в автівку та вивезли на одне з підприємств, де змушували піти на співпрацю.
І сказала, що ну, ви розумієте, що я не можу погодитися ні на які ваші пропозиції. Для мене це смішно, тому що мій чоловік зараз захищає Україну. Моя відповідь – ні. Ну, але вона настаювала.
Того ж дня Світлана вирішила покинути місто. Для цього дістала чужий паспорт, оскільки вона була у списках окупантів, її б не пропустили через блокпости. Виїжджала журналістка під виглядом лікаря швидкої. Каже, їхали нібито на виклик до людини, у якої стався інсульт.
Десь з Мелітополя до Запоріжжя було в, загаль... на... в загальному рахунку було десь п'ятнадцять-дванадцять блокпостів. Звісно, що хвилювалася. Не знали дорогу, ми приїхали в Василівку, ми, і водій теж не знав дорогу, і я попросила зупинитися. Ми запитали, як проїхати в центр до керівництва. І вони розповіли нам, як. Ну, не пред'явили ніяких претензій, не перевіряли. Вони ж побачили, що ми лікарі, то ми поїхали. А там звідти вже ми виїжджали на Запоріжжя. Іншим транспортом.
Зараз Світлана Залізецька живе у Запоріжжі. Каже, хоче якнайшвидше повернутися додому, в рідний Мелітополь. Єлизавета Баздарєва, Владислав Каящук, Суспільне новини з Запоріжжя.